Після уроків вся 11-та школа на чолі з її директором Іваном Ляховичем вишикувалася на спортивному майданчику. Причиною такого зібрання було проголошення у цей день загальношкільного дня здоров'я, який вилився у проведення змагань з легкоатлетичних естафет серед учнів усіх класів. Кожен клас виставив для змагань команду, до складу якої мали увійти 5 хлопчиків, 5 дівчаток і хтось з батьків. На допомогу адміністрації школи прийшли працівники міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», які підготували учасникам змагань чотири, хоч і не надто складні, зате цікаві і захоплюючі естафети. За словами директора школи Івана Ляховича, проведення Дня здоров'я є на часі, адже за статистикою близько 40% школярів міста перебувають на диспансерному лікуванні. Ініціативу педагогічного колективу школи підтримало і управління освіти міста, а тому День здоров'я обіцяє отримати постійну прописку не лише в 11-й, але й в решті калуських шкіл. За результатами проведених змагань визначилися переможці та призери. Перемогу святкували команди 1 Б, 2 В, 3 Б та 4 В класів. Всі інші також посіли призові місця на п'єдесталі пошани. У нагороду маленькі спортсмени отримали грамоти від Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».